Середа, двадцять перше лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Монологи рідного дому звучали у Хмельницькому. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у театрі імені Старицького показали театралізоване драматичне дійство. У ньому шестеро вимушених переселенців зі сцени розповіли власні історії про окупацію рідних міст, евакуацію та життя у нових домівках. Доповнили монологи солісти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру, молодіжного театру «Без меж» та троє хмельницьких співаків.
В Хмельницький ми приїхали з Маріуполя з березня місяця двадцять другого року. Я попитаюсь людям доповісти про те, як оцей шматок житті пережили. Я б хотіла, щоб люди зрозуміли, що це таке війна взагалі. Тому що, ходячи по вулицям, ми бачимо ту картину, мирну картину, да? Що люди ходять, спілкуються, сидять в кафе, а там передова.
З переселенцями робимо це дійство, яке, в якому включається шість доль, шість монологів з різних міст України, які були під окупацією. Це Соледар, це Харків, це два Маріупольця, це Пологи, це Асканія Нова. Оці учасники були відібрані, плюс наші актори, наші співаки з естрадно-духового оркестру. Це таке синтетичне дійство з ціллю показати, що ми разом, ми єдина Україна, що ми допомагаємо одне одному і віримо в нашу перемогу і мир.
У Хмельницькому безкоштовно навчають швейної майстерності чергову шосту групу жінок. Проєкт реалізує благодійний фонд «Горєніє». Після курсів, які тривають півтора місяця, майстриням допомагають влаштуватися на роботу або ж відкрити власне ательє. За рік учасницями проєкту стали тридцять п'ять жінок.
Курс дуже сподобався, навчилася шити шопери, сумочки, косметички, шорти, блузу пошила собі дуже красиво. Дуже все сподобалося, атмосфера тепла, комфортна.
Починали з швів, повузлова обробка різних вузлів, далі переходили на екологічно чисті сумки, екошопери, потім чоловічу білизну відшивали і по мірі ускладнювали завдання, шили сумки, косметички.
домашні халати, тобто це вже піжами.
Після курсів у дівчат відкриваються широкі перспективи, тому що ми знаємо, що Хмельницький – це місто, де активно розвивається легка промисловість. Вакансії на професію швачка є постійно. Окрім того, що під час наших курсів дівчата вчаться шити, вони ще проходять тренінги по праву, по юридичним знанням. Ми їх навчаємо основам цивільного права, господарського, трудового законодавства.
Майстер-класи з виготовлення французького шоколаду влаштовує у Хмельницькому кондитерка Валентина Штефаньо. Авторка рецепту торту «Ужгород» вже двадцять п'ять років мешкає і працює у Парижі. У французькій столиці розробницю десертів називають українською королевою макарун. Впродовж трьох днів учасниці майстер-класу з Хмельницького, Дніпра і Києва вивчали тонкощі виготовлення шоколадних цукерок, аби попри війну розвивати кондитерський бізнес в Україні.
Сьогодні я задоволена. Ми приготували близько двадцяти видів цукерок з різними начинками, з різними текстурами, з різною технологією їх приготування. І я думаю, дівчата також залишились задоволені, бо це продукт, який ти береш, який ти їсиш, яким ти насолоджуєшся, смакуєш і дійсно отримуєш якусь позитивну емоцію, коли ти споживаєш цей продукт. Війну, мені здається, вести будь-який бізнес сьогодні дуже важко. В нас в Україні не так багато якоїсь спадкової от, кухні, власне, солодкої. Є класні рецепти, я їх намагаюся віднаходити. Також хочу е, якось розвинути, знайти щось.
Три дні ми вчилися шоколаду. Шоколаду, який це дуже тяжка, тяжкий матеріал, його треба багато знати, розуміти. Результат був на вищому рівні. З цими цукерками, які ми зараз зробили, ми можемо відкривати зразу шоколадну фабрику без ніякої проблеми. І сьогодні в наш майстер-клас, в нас навіть в перший раз, по-моєму, в Хмельницькому вже був перший навіть на українській мові. Корні, вони взагалі українські. Я їм пишаюся і завжди кажу, що, що я французький кондитер, уроженка України.
Для покращення якості прибирання у відділеннях, палатах і в закладі загалом. У Хмельницькому міському перинатальному центрі запрацювала сервісна служба. Раніше про чистоту в приміщеннях дбали санітарки, які були закріплені за відділеннями. Тепер такі працівники підпорядковані одній людині. Наразі в сервісній службі двадцять дві прибиральниці. Цю кількість з часом планують збільшити до п'ятдесяти шести. Перед тим, як розпочати роботу, персонал сервісної служби відвідав спеціальне навчання, а у заклад закупили необхідний інвентар.
З'явилися в нас візочки, звичайно, дівчатам набагато легше стало, вони вже не носять відра в руках. Візочки, в якому візочок Пристосований так, що зручно їм, в них все під руками. І рукавички, і серветки, і мопи, якими вони прибирають ці всі палати, ну і, звичайно, всі ці швабри, шкребки, все, що потрібно для їхньої роботи.
Ідея виникла ще більше ніж півроку назад, коли ми були в інших закладах, і коли ми говоримо про якість надання медичної допомоги, ми говоримо не тільки про професіоналізм медичного персоналу, а ми говоримо про сервіс, який надається в закладі пацієнтам. Сервісна служба – це не про економію коштів, це про якість надання медичної допомоги, це про можливість жінкам і їхнім діткам перебувати в чистих умовах.
Камери відеоспостереження встановлюють у хмельницьких тролейбусах. З метою безпеки пасажирів та попередження випадків вандалізму, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Фінансує роботи новий оператор електронного квитка «Сіті Карт Хмельницький». Наразі у тролейбусах встановили сімдесят пристроїв. Завершити монтаж планують у березні. Тоді ж і запрацює система відеоспостереження. Вощанки замість харчової плівки та килимки із залишків тканин, які могли б потрапити на смітник. Екологічні бізнес-ідеї втілюють у життя студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу. У цьому навчальному році заклад став учасником освітньої програми від організації Junior Achievement Ukraine, яку реалізовують у десяти містах України. У її рамках молодь створила міні-компанії, які виготовляють та продають продукцію. Прибутки підрахують у кінці навчального року. Значну суму з них планують спрямувати на потреби Зе Ес У.
Діти шукають свої бізнес-ідеї і повністю їх реалізують протягом навчального року. Починаючи від зародження ідеї, потім створення підприємства, потім розподіл ролей обов'язків, пошук капіталу акціонерного. В кінці навчального року ми закриваємо свою діяльність, ліквідуємо наші підприємства і рахуємо прибутки. Коли вони шукали свої бізнес-ідеї, то вони думали не лише про те, як заробити, бо це короткий період, а думали про те, як покращити якусь ситуацію, тобто думали про те, як змінити щось в суспільстві. От, і цих дві ідеї е, покращують екологію, вони є такі екологічні. Одна ідея – це переробка вторинної сировини, от, а друга ідея – це заміна е, ну, шкідливих чи, можливо, там, відходів, які можна уникнути, харчової плівки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!